Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ будинків на продаж. Ось такий будинок продається в Вознесенське, Київської області. Вартість будинка сім тисяч чотириста доларів. Це оголошення власників буде в посиланні під цим відео. Також в оголошенні зможете знайти контакти власників. Це цегляний житловий будинок, в якому є всі необхідні комунікації, а саме світло, вода та газ. В будинкові знаходиться три кімнати, загальна площа хати складає шістдесят квадратних метрів. В будинкові є всі зручності, туалет та ванна, також встановлений газовий котел, зроблений досить гарний косметичний ремонт. Площа ділянки двадцять п'ять соток. На території є літня кухня, льох, сарай. Також в хаті є меблі, які можна при покупці дому залишити собі в користування. В селі Вознесенське, де знаходиться цей дім, є кафе, магазини, автомобільна заправка та зупинка транспорту. До Києва відстань складає двадцять кілометрів. Далі розглянемо будинок за одинадцять тисяч доларів. Знаходиться він в селі Сотниківка, Київська область. Це оголошення власника буде в другому посиланні під цим відео. Цегляний просторний будинок, в якому знаходиться три кімнати, загальна площа хати становить шістдесят шість квадратних метрів. Наявні всі комунікації, газ, світло, проведена вода, зроблений косметичний ремонт, залишаються меблі в користування, також є холодильник і газова плита, опалення в хаті, індивідуальне газове. Площа ділянки складає двадцять п'ять соток. На території ділянки є дві літні кухні, гараж, два погріба, сарай, також на подвір'ї є колодязь з чистою та смачною водою. Знаходиться хатинка в селі Сотниківка, Київська область, в селі є школа, церква, футбольний стадіон, магазин, Укрпошта та відділення номер один нової пошти. Наступним продається ось такий житловий одноповерховий будинок ціною п'ять тисяч доларів. Знаходиться в селі Черняхівка, Київська область. Це оголошення власника зможете знайти в посиланні під цим відео, також в посиланні будуть контакти власника. Будинок досить в охайному стані. В хаті знаходиться дві кімнати, загальна площа будинку сорок вісім квадратних метрів.
Із зручностей є проведена електрика та газ, опалення індивідуальне газове. В хаті також є холодильник та газова плита. Туалет знаходиться на дворі. Є деяка кількість меблів, які можна залишити собі і користуватись. Досить велика площа ділянки, яка становить шістдесят соток і на території якої є молодий садок, де можна додатково посадити досить велику кількість дерев. Територія будинку огороджена якісним металопрофілем. Знаходиться хатинка в селі Черняхівка Київської області. В цьому селі є магазини та церква, неподалік є залізнична станція. Дорога до найближчого міста Яготин складає п'ятнадцять кілометрів, до Києва сто п'ятнадцять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.